У Донецьку та Луганську гострий дефіцит пального, особливо бензину марок А-92 та АІ-95. Це призводить до довгих черг на заправках. Про це повідомляє Донбас Реалії, точніше Донбас Оперативний. Ситуація спричинена як перебоями в поставках, так і підвищенням попиту. А в окупованих регіонах фіксується обмеження на продаж пального на руки, як то кажуть. Так, на заправках Луганська відпускають 20 літрів бензину на одну машину. У Донецьку, окупованому нашому, тривають віялові відключення світла через обміління водосховищ. Про це повідомив журналіст Денис Казанський. За його словами, електростанціям бракує води і вони вже не здатні працювати на повну потужність. Проблема водопостачання на Донбасі розпочалася з 2014 року, з початком бойових дій, але з 2022 року, вже коли все це почалося в повномасштабному обсязі, гуманітарна катастрофа там уже просто розцвітає. Донбас нині перебуває в стані хронічного дефіциту води. Так, у Донецьку воду подають протягом 4 годин раз на 3 дні. Але уже за півгодини після включення вода зникає. Без масштабної відбудови інфраструктури ситуація залишається вкрай критичною. Ну і ще в окупованому тимчасово Донецьку здичавілі через відсутність води люди влаштовують розбірки. Про це повідомив журналіст Денис Казанський так само.
И воруют у детей воду. Это канистра специально для детей. Стоят и у детей забирают воду. Позор!
Шахтостроителей 20.
Позор! Просто позор!
Ты, сука ты.
А ты кто?
Я?
Ты кто?
Че ты ехала б себе спокойно и все.
А ты кто?
О,
Мы за детей вообще-то заступаемся.
Мало на вас кидали. Ничего, подожди. Бог свидетель.
Вот именно, Бог свидетель.
о, смотрите, люди еще и за Украину.
З Псковської області урочисто передали у так звану ДНР 2000 пляшок води. Дійшло до цього вже насправді гуманітарна допомога водою, як у Сомалі. Про це написав Денис Казанський. До цієї події відзняли пафосний ролик, традиційно виробництво якого обійшлося як ціна цієї води. За словами пана Казанського, у донецьких чатах переконані, що питна вода, яку відправили гуманітаркою з РФ, знайде своє місце у магазинах гауляйтера так званої ДНР Пушиліна. Ну, а чом би і ні. Микола Осиченко, президент Маріупольського телебачення з 19 по 23 роки, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. І ситуація справді на тимчасово окупованих територіях, особливо в Донецьку, Луганську, з водою критична. Пане Миколо, ну ми ж знаємо всі, що обіцяли росіяни цим людям нашим тодішнім, що все буде прекрасно, руський мір цвістиме і пахнутиме, все буде чудово. І отут така ситуація, ну це по факту суцільний обман і катастрофа гуманітарна. Чи бачать люди це розчарування? Відчувають вони його? Чи ну отак є, та і є? У всьому винна Україна?
Так, вони бачать це, само собою, але дуже важлива ремарочка. Ви сказали нашим людям тодішнім. Вони наші люди на сьогодні. Це наші люди. Це українчики, які опинилися в окупації. Ніхто не знає, як би себе вів там я, чи ви, чи ще хтось, якби був зараз там. <clears throat> Там наші люди, і дуже важливий момент, якщо ми кажемо про воду. Давайте про паливо. Ось розпочнемо про паливо. Паливо, ну, його немає чому? Його немає тому, що наші сили оборони досить влучно б'ють по НПЗшці Росії. Як ми бачимо тактику наразі зараз в окупаційних військ, вони тактично наступають малими групами, які там їдуть на автівках, мотоциклах, мопедах тощо. Для цього всього потрібен бензин. Саме бензин, не дизель навіть. І саме тому окупанти обмежили бензин для мирних мешканців, тому що на мирних мешканців їм поплювати. Це що стосується палива. А ось що стосується води, тут дуже важливий момент. З 2014 по 2022 Україна постачала воду на окуповані території Донеччини. З 22-го року, коли Путін розпочав повномасштабну війну, ну, вибачте, але він розбомбив всі інфраструктурні об'єкти каналу Сіверський Донець Донбас. І ми технічно не можемо навіть дати туди воду. Іншого каналу постачання води там просто немає. В 22-му році вони побудували водовод Дон-Донбас за 210 мільярдів рублів. Його будував заступник міністра оборони Росії Тимур Іванов, який зараз вже наразі у в'язниці за розкрадання коштів на цьому, на відновленні Маріуполя тощо. Да? Водовод Дон-Донбас дає 250 тисяч кубів води на добу. Окупованій частині Донеччини потрібно від 800 до мільйона кубів на добу. Тобто води немає. З 22-го року окупанти просто перевели міста, містечка на резервні водойми. Резервні водойми, тут головне слово резервні, тобто це на тиждень, на місяць там тощо.
А не на 3,5 рочки. За 3,5 рочки води там не стало, само собою. І найстрашніше те, що те відео, яке ви показали, там, де люди вже почали вступати в конфлікти за воду, це лише крапля в морі, вибачте за такий сарказм, да? Але ж буде гірше набагато. Тому що коли в тебе немає води, ти, я думаю, здатен на все, тому що без їжі ти можеш жити там навіть декілька місяців, а без води декілька днів максимум. Антисанітарія, інфекції, ну там жесть повна. Я думаю, що далі буде набагато гірше. Щодо нестачі електрики, це друга доміношка за нестачею води, тому що немає води, вона б'є по електриці, немає електрики, а далі буде саме страшне. Далі буде опалювальний сезон, якого, я думаю, не буде. На жаль, на жаль, тому що, ну, по-перше, для цього потрібна вода. 2 дні тому Денис Пушилін отчитався, він сказав, що на 40% вже наповнені системи опалення. Це чушь, маячня. Да? Тому що якби в системах опалення була вода зараз, то люди б її вже звідти позливали, тому що в них водички немає. Але ж для опалення потрібна не тільки вода, а ще й електрика, тому що насоси працюють на електриці. Електрики не буде. Якщо не буде опалення, люди, де буде електрика, почнуть вмикати електроприлади для опалення. Не витримає проводка, тому знову електрики не буде. Ну, тобто це колапс повний, колапс системи ЖКГ. І повертаючись на початок, там наші люди, я вам скажу, що як їм прожити цю зиму, не знаю. Як діткам бути там в школах. А справа в чому? Справа в тому, що ось цей конфлікт, він був біля дитячого садочку в Калинінському районі міста. В дитячий садок привозять воду ось в той єврокуб білий, хоча він був білий. Зараз він такий зеленуватий, тому що в ньому вже там якісь бактерії тощо. Ну, тобто цю воду не те, що пити не можна, нею навіть митися не можна. А цю воду носять діткам. В дитсадках відкрити по одному-два туалети максимум, тому що часто пісяти не можна, тому що води немає. Діткам кожного дня батьки дають з собою бутилочку води, а то й баклашечку, тому що води немає, а діткам ну, щось потрібно пити. Лікарні така ж сама штука, водички немає. Ніхто не миє поли, не миє нічого, всюди вонь, всюди антисанітарія. І що буде далі? А далі буде гірше, гірше і ще гірше.
Пане Миколо, і ще хочеться за ваш акцент на наших людях вам дякую, погоджуюсь повністю, але ж хочеться уточнити от ваше бачення. Ми ж пригадуємо в Росії, в канонічній Росії, оці звернення до Путіна з будь-якого питання, чи під'їзду там неприбраного, чи того, що нема опалення, чи води. Чи перетворилися на таких уже і люди Донбасу? Чи говорять вони: "Путін, прийди, поможи, дай воду" і так далі?
На жаль, так. На жаль, так, тому що, дивись, яка штука. Коли ти 11 років живеш в пропаганді, ну, коли тобі кажуть, що ти віслюк, ти через навіть рік будеш вже думати так. Я тобі скажу, я в 16-му році у січні був 4 дні на Донеччині, да, на окупованій. Я 4 дні зі спортивним інтересом дивився місцеві новини, ток-шоу, оце все. Я медійник з 20-річним стажем. І коли я дивився там, що вони кажуть про 14-й рік, про штурм аеропорту тощо, я на четвертий день почав замислюватися, а може все не так однозначно. Це я до чого? До того, що пропаганда там миє мізки так, що просто капець. Так ось люди так, вони виходять на мітинги, вони кажуть, Пушилін поганий, а Путін добрий, Путін помоги. Що робить Путін? Путін не робить нічого. Ну, тому що йому на це поплювати. Але що роблять місцеві ФСБшники? Вони їдуть до організаторів цих мітингів, навіть до тих, які там в 2014 році мали заслуги перед ДНР. Вони їх везуть до райвідділків та проводять з ними там досить жорстку бесіду. І потім все, мітингів немає, а все, да? Води немає, мітингів немає, нічого там немає. І я тобі скажу, що місцеві мешканці, ну ті, які там ще притомні, да, вони згадують Владислава Юріча Суркова, одного з ідеологів того самого руського миру. Він коли приїздив в 2014 році в Донецьк та проводив нараду в захопленій будівлі Донецької облдержадміністрації, він сказав там прямо ось цим всім там Захарченку, Пушиліну, всі, хто там був, да? Він сказав їм прямо, цитую: «Москве здесь нужно максимум 350 тысяч мирных жителей. Больше не нужно». І людоньки вже кажуть, що може це і був такий собі план. А коли ви, до речі, сказали про те, що вода може потрапити до магазинів Дениса Пушиліна, там все набагато ліпше для нього, да?
Ліпше в чому? В тому, що ось той самий водовод Дон-Донбас, який дає там 250 тисяч кубів на добу, ніхто це не рахує, де воно, що воно, а до нього, як місцеві кажуть, до нього під'єднані 7 заводів з виробництва бутильованої води, які належать Денису Пушиліну, які постачають воду в магазини, які належать Денису Пушиліну, яку купують люди, тому що вони без води, зважаючи на бездіяльність того самого Дениса Пушиліна. Тобто там замкнуте коло, і що людям робити, люди не знають, тому що Денис Пушилін каже їм єдину штуку: вот освободим Славянск, вода буде. Але він не каже їм, що навіть якщо там вони десь років через 5-6, випалюючи нашу землю, дійдуть таки до адмінкордонів Донецької області, захоплять всі розбиті інфраструктурні об'єкти водоканалу цього, але ж потрібні ще роки, хоча насправді десятиріччя на розмінування, а потім роки і як мінімум сотні мільйонів євро, доларів, чогось там, да, на будування нового каналу, тому що старий вже не відремонтуєш. Тобто в сумі це роки. А як жити людям, ніхто не каже.
Пане Миколо, якщо знаєте, скільки коштує вода в окупованому Донецьку і Луганську? От, ну, бутильована оця.
Дивіться, в автоматах, які продають воду, значить, рішенням Дениса Пушиліна встановлено максимальну ціну 3,50 рублів за литр. Але ж підприємці, які це роблять, вони не хочуть продавати її так дешево, тому що немає палива, паливо коштує дорого, немає запчастин для фільтрувальних станцій, а вони досі працювали ще на українських фільтрах, тобто на ще тих. І людоньки вимушені йти в магазини і купувати воду, яка бутильована, Дениса Пушиліна, а вона вже коштує набагато більше.
Угу.
Плюс людям ставлять, знаєте як, ви людина молода, а я вже ні, я пам'ятаю ще СРСР, да? Були там такі штуки лампочка Ільїча, тобто коли там Ленін, все, ото була лампочка Ілліча. А зараз по Донецьку на сьогоднішній день по окупованій частині Донеччини стоїть 1355 діжок Пушиліна, тобто це великі ємності для води, сині.
Досягнення.
Їх ніхто не миє, вони там щось там в них живе вже. І воду, яку туди людям ллють, ніхто не знає, звідки вона. Тобто вона може бути зі ставків, з шахт тощо. Ну, тобто там жесть повна.
Пане Микола, на жаль, такі теми обговорюємо і розуміємо, що Росія все це принесла і знищила те, що було, ну а натомість, якби от вбиває і цим наших людей. Ну, подивимося, як це вплине справді на настрої і як це впливатиме на деокупацію потім території. Дякую вам за розмову і за роз'яснення, і які там відбуваються процеси на наших територіях з нашими людьми, але в окупації. Микола Осиченко, президент Маріупольського телебачення, з 19 по 23 роки був з нами на зв'язку, поговорили про ситуацію із бензином, з паливом, із водою, яка відбувається на окупованих територіях. Ну і до слова, ось наша пані Юлія Свириденко сьогодні звітувала про те, що до Миколаєва будуть подавати воду вже прісну в крани, і будуються всі ці насосні станції, всі ці канали, вода ведеться, тому що наробили росіяни горя із цим, але ми це вирішимо. Там вони наробили горя і на людей наших начхати. Отака от ситуація, руський мір, як то кажуть, у повній красі. На жаль.